Любов Купцова, Майка і Смугастик. Знайомство. Яскравий промінь ранкового сонця впав на ялинову гілку і по ній ковзнув у дупло. Білка, яку всі в парку називали Майкою, солодко потягнулася і розплющила очі. Отже ж ростелепа, покартала себе. Забула зачинити на ніч двері. Тоді визирнула назовні і мовила. Здається, жодної небезпеки. Ну що ж, тоді зарядка. І вона заходилася розмахувати лапками, наче млиновими лопатями, присідати, підстрибувати. Потім дістала з полички кругле дзеркальце, дерев'яний гребінець і взялася чепуритися. Спочатку Майка розчесала китички на вушках, потім рудий пухнастий хвіст. Тоді уважно роздивилася себе в дзеркальці і вдоволено зазначила. Красуня! А тепер час перекусити. Та щойно вона увігнала гострі зуби в шишку, як знизу почулося злісне шипіння й голосний гавкіт. Ого, схоже, щось трапилося. Білка зацікавлено визирнула з дупла. І саме вчасно на галявину вилетів скуйовджений смугастий кіт. Його наздоганяв такий же скуйовджений пес. Негідник, гарчав він. Малий злодійчук, обкрадати мою господиню. Ну нічого, зараз ти за це дістанеш. Няв, друзяко, відгукнувся кіт на бігу. Невже тобі шкода якогось шматочка ковбаси для кота, що вмирає з голоду? Ти скоро в мою будку не влізеш, товстопузий, гарикнув пес і клацнув зубиськами в якомусь сантиметрі від котячого хвоста. Це я з голоду пухну, жалібно заскиглив кіт. Гав, брехня! Пес зробив величезний стрибок, збив кота з ніг і притиснув до землі. Лежачого не б'ють, нестямно заволав кіт. Чути нічого не, почав було пес, проте в повітрі промайнула ялинова шишка і влучила прямісінько псові у ніс. Ау! Залементував той із несподіванки. Кіт скористався нагодою і, не роздумуючи, рвонув на дерево. За мить він уже сидів поруч із Майкою і тремтів. Не тремти, сказала йому білка, бо ще вся глиця осиплеться.
Я не ч- через пса, заїкаючись, відповів кіт. Я висоти боюся. Ти ж кіт. Ну, так, неохоче погодився він і тут же запитав із викликом. А що, коти не люди чи що? Ну, взагалі-то ні, поміркувавши, відповіла білка. Кіт вирішив перевести мову на інше. Це ти його шишкою? Поцікавився він. Ага, зізналася білка. Дякую, ти мене врятувала. Хм, теж мені котячі люб'язності, я не для тебе старалася, фиркнула Майка. Зауваживши здивований погляд кота, додала. Цікаво було, чи влучу з такої висоти в ціль. Пес злісно прогарчав. Ну, рода, попадись на мені, роздру. Дострибни спочатку, порадила йому Майка. Бровко насправді добрий, несподівано запевнив кіт, проводжаючи поглядом пса. Ага, я так і подумала, коли він тобі вуса збирався видерти. Він порядок любить, пояснив кіт і, глянувши на Майку, запитав. А ти, схоже, білка? Ні, лисиця. Не смішно, образився кіт. Та білка я білка, Майкою звуть. Смугастик, відрекомендувався кіт. Гаразд, аудієнція закінчена. А у що закінчене? Не зрозумів Смугастик. Темнота, прийом закінчено. Додому йди, пояснила Майка і щезла поміж гілок. Смугастик завагався. Він дуже боявся спускатися з такої висоти, але й допустити, щоб нова знайома глузувала з нього, теж не міг. Зітхнувши, кіт повільно поліз униз.